Військовий комісар Одеси заробив на віллу в Іспанії та Гелендваген за рік війни в Україні. Ті, хто досі вірить в збитковість війни, повинні записатись на курси від Євгена Борисова. Військовий чинуша зміг допомогти рідні придбати іспанську віллу за майже чотири мільйони доларів С Ш А, а також преміум автівку за скромні двісті п'ятдесят тисяч. Це приклад одного з небагатьох корупційних скандалів у тилу Зе Се У. Зважаючи на резонанс, влада відреагувала, однак чи ефективно? Гарант Конституції видав маловагому рекомендацію відправити тилових комерсантів на передову. На жаль, реального покарання поки не поніс ніхто, і навряд чи такі з'являться, так як кум, брат, сват, друзі в Ес Бе У та готівка в кишені поки перемагають Феміду в Україні. Фактично зараз на фронт силоміць відправляють тих, хто не має грошей відкупитися, а в багатих виходить своя правда та національна гордість. Ось вона яка – держава рівноправ'я та народовладдя. Більше новин на нашому сайті.